Парк Київська Русь.
Це подорож в часі, автентичне, оригінальне місце.
Всім привіт! З вами visit Ukraine, проект про подорожі Україною. Мене звати Антон Тараненко. І якщо ви пропустили наш минулий випуск про Київщину, я вам раджу перейти за посиланням ось тут. Але після того, як ви подивитесь це відео. Сьогодні я вам розповім про неймовірну локацію, яка знаходиться в Київському регіоні. Це парк Київська Русь. Могутній древній парк. Ну що, let's go! Парк Київська Русь знаходиться в селі Копачів. Дорога з Києва на своєму авто займає одну годину. Також можна скористатися і громадським транспортом. Нам залишилось шість кілометрів. Скажу вам, по дорозі можна зробити неймовірні фотки в полях соняшника або пшениці. Повірте, це вражає. Ми майже приїхали в парк Київська Русь. Дитинець Києва, міста Володимира, займає десять гектарів. Він відтворений в історичних розмірах та оточенні. Споруди будівлі – це фортечний мур, палац князя Володимира, палац княгині Ольги, Федорівський монастир, Десятинна церква, Ярославів двір, ротонда та корчма. Ми прибули, зараз подивимось, скільки коштують квіточки і безпосередньо все вам розкажемо. Дорослий двісті гривень, для пенсіонерів та студентів сто п'ятдесят, для школярів вісімдесят гривень. І дошкільниці до п'яти років безкоштовно. Все дуже зрозуміло і дуже доступно. Приїжджайте, працюють кожен день, приймають безготівкову оплату. Все супер. Let's go! Нас зустрічає моя добра подруга, амбасадор українського туризму, княгиня Наталя. Наташ, привіт!
Добрий день!
Як тебе? Взагалі тут все, все добре, туристів багато.
Туристи ростуть, до України приїжджають, і ми всіх запрошуємо сюди, в автентичне, оригінальне місце, в живу Київську Русь, в серце Київської Русі, в Древній Київ.
Супер. Ну тут взагалі класно. Ми з тобою вже працюємо велику кількість часу. Я тобі скажу, що це main position, куди точно треба приїхати і українському туристу, і іноземному. Давай так, топ п'ять обов'язкових речей, чому саме сюди треба приїхати.
Легко. Перша, саме тут ви потрапляєте в минуле. Це подорож в часі, через час та простір. Ви переміщуєтесь на тисячу років назад. Це єдине місце в світі, де ви можете побачити середньовічне місто, Не просто місто, а столицю величної держави в повному розмірі. Це не бутафорія, це не зйомки кіно, це реальне середньовічне життя, таке, яким був Київ тисячу років назад. Це перша причина, якою варто скористатися.
Супер! Ну я взагалі бачу, що тут отой дух, знаєш, такої Київської Русі, <laughs> наших могутніх князів, княгинь чарівних, він тут насправді присутній. І тут ще багато ж в тебе відбувається різних подій, да, наскільки я знаю?
Так. Особливість нашої локації полягає в тому, що сюди можна приїхати в будь-який день з першого січня по тридцять перше грудня, і тут буде цікаво. В будні дні ми відкриті як музей під відкритим небом, а вихідні, кожні вихідні, ви вибираєте в календарі будь-яку суботу-неділю, і у нас тут проходить дійство. Лицарські баталії, кінні шоу, неймовірні видовища, театралізація, і все це у вас прямо на очах. Більш того, кожен гість, він не просто відвідувач, він стає частиною середньовічного життя. Він творить історію і навіть може змінити її хід.
Тобто він повністю присутній у цьому вирії подій, да? Він повноцінно інтегрований у цю всю історію, да?
Так, більш того, тільки переступивши поріг, уже й ти, Антон, став мешканцем середньовічного Києва повноправним.
Клас.
Ви можете і перевдягнутися, і посмакувати, ну все це ми вам сьогодні покажемо.
Також збудовані споруди оборонного комплексу міста Володимира, який складає з дев'ятиметрового валу, загальна довжина півтора кілометри і частково оборонного рову. Щорічно в парку відбувається багато масштабних заходів. Святкування Масляної, свято Великодня, чемпіонат України з середньовічного бою, міжнародний чемпіонат з верхової стрільби з лука, свято Івана Купала, День хрещення Русі, новорічна ніч. Кожні вихідні в парку відбувається якась яскрава подія.
Причина номер два. Ви е, зможете, приїхавши до нас, взяти участь в середньовічних стародавніх ремеслах, як, наприклад, стрільба із лука.
Окей, давайте я спробую. Воу! Що, йдемо далі?
Йдемо далі. А ще у нас можна відкарбувати стародавню старокиївську монету на щастя, точно таку, яка була в часи десятого сторіччя.
Угу. Так.
На згадку про парк Київська Русь із підковкою на щастя все буде.
Виходити потрібно.
Ну, це випадково, але.
Клас.
Монетку треба тримати з собою завжди в кишені, щоб гроші водилися завжди.
Супер, дякую дуже.
А ще, якщо ви приїхали з маленькими дітками, то для діток у нас є від наших майстрів дитяча зброя.
Угу.
Можна навіть зібрати богатиря, дати йому в руки такий меч або пістолет, булаву справжню, велику, або навіть сокиру, щит, шолом і повністю підготуватися до такого маленького...
Угу. Так. Ага. Ага, ага, бо сокиру навіть. Клас, супер.
Е...
Дитячого садка.
Так. <laughs>
Супер. Ну, оцей класний. Скільки коштує?
О, я візьму собі. Лео, я везу тобі цей меч.
Причина номер три. Саме у нас можна поринути в чарівний світ коней. У нас зібрано близько двадцяти різних історичних порід. Одна із них – це наш ваговоз. Саме у нас ви можете покататися на такому велетні, вага яких досягає близько однієї тонни.
Це неймовірно, я перший раз на такому велетні. Поїхали? Навіть якщо ви малодосвідчений наїзник, професійні інструктори парку дадуть вам уроки по техніці безпеки верхової їзди та допоможуть здолати невпевненість. Друзі, це було неймовірно, дуже класна подорож. Такий міцний коняка. Просто. Уф.
Причина номер чотири.
Так.
У нас є оборонні стіни, точно такі, які були у Древньому Києві десятого сторіччя. На них можна піднятися, піднятися на вежу, подивитися на Київ з висоти пташиного польоту, але це ще не все.
Угу.
В оборонній стіні в фортеці можна залишитись на ночівлю. Уявіть собі, все із дерева, пахне деревом. Влітку це прохолода дерева, а взимку це справжній антураж. Вранці просинаєтесь і дивитесь на Київ, який в тумані, під спів пташок та цвірінькання різних е- комах.
Клас.
Все це в живому місті.
Давай подивимось.
Прошу.
Ну що, давайте подивимось, як тут саме можна жити. Тут в нас ванна кімната, душова, все, що потрібно для, скажімо так, своїх повноцінних історій. Прикольно, для реально кольчуга. Ти знаєш, що це таке? Ти думав, це ти? Ні, це штопор. Дуже класно, навіть і телевізор. І ми заходимо в кімнату. В кімнату, в якій є все. Є дуже зручна кровать. Постіль м'яка, клас, не жарко, там, до речі, є кондиціонер, великий телевізор, якась собака чи то ведмідь, серйозний якийсь звір. Класно, тут насправді класно можна день, друзі, точно можна провести, взагалі без питань приїхати і так, знаєте, релакснути трохи, там, відпочити. Виходячи з того, де ми з тобою, я думаю, це п'ята причина, да, приїхати?
Так. Причина номер п'ять – це не просто відпочити, а ще й смачно поїсти. Ми зараз знаходимося в княжій корчмі, де кожен гість може влаштувати собі княжий банкет, посмакувати стравами з відкритого вогню, різними напоями, які ми також готуємо нашими за стародавніми рецептами, ну і відчути себе на справжньому банкеті.
Так. Супер. Як то кажуть, їжу до столу!
Вау! Оце так велика така собі історія. Ммм, скільки смачного. Друзі, це справжній князівський такий ланч. І я вам скажу, що на смак, я думаю, не менш гарно, як воно все пахне. Я спробую. Можна я спробую перше, да?
Звичайно.
Я спробую цю ковбасу, навіть не буду її різати, а так вкушу. Смачно. М-м, обов'язково приїжджайте в парк Київську Русь. Так, що це таке?
У нас у Древньому Києві єдина в Україні діюча зброя, яка називається требушет. Це не лише експозиція, це справжня бойова техніка, з якої зараз ми будемо стріляти.
Угу. А це?
А це ядро.
А воно було таке, в принципі, і в ті часи дерев'яне?
Так, були ще як біологічна зброя. Могли метати, наприклад, голову корови або якоїсь худоби, щоб біологічною зброєю захопити місто. Але ми кидаємо або дерев'яними ядрами, а ввечері, коли тут починаються сутінки, темнота, стріляємо вогняними ядрами.
Ох ти. Угу.
Летить як комета, дуже вражаюче.
Клас. Зараз буде бабах! Я навіть приготував камеру. Воу! Бум! Вау! Це неймовірно! Ви бачили це? Бачили, яка така куля вилетіла. Тепер треба приїхати ввечері і подивитися, як це відбувається. Просто клас! На території парку є велика кількість справді класних експозицій. Але оця найстаріша. Понад тисячу років колода ще з київського дитинця. Якщо до неї доторкнутися, можна відчути справжню силу і міць українського духу. Друзі, це був неймовірний випуск з Київщини. Парк Київська Русь.
Якщо вам сподобався наш випуск, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на сторінку Visit Ukraine і головне, приїжджайте до князівства Київська Русь за середньовічними пригодами.
До зустрічі наступного тижня. Їжу до столу! Є, сняв? Все, тепер.